Мій чоловік 110 днів тому зник безвісті. Я дуже вірю в те, що він живий, і закликаю людей підтримувати полонених, пам'ятати про загиблих і шукати безвісті. Кожної суботи проходять акції, і прошу доєднуватись, тому що дуже мало людей пам'ятає про це, в принципі. Навіть зараз ми стоїмо і не кожен може посигналити. Приїжджають люди, наче вони не бачать того, що відбувається. Наші рідні хочуть бути вдома, хочуть також святкувати всі свята, які є, але вони або в полоні, або загинули. Я дуже вірю, що кожен воїн, який зник безвісті, живий, навіть якщо їх ще досі немає в полоні, то колись їх засвітять. Так як мій чоловік з Азову, то Азов, на жаль, в полоні світять через півроку, через рік, через 2 роки, не знаю чому.